Здравствуйте! Презентую вашій увазі двохкімнатну квартиру неподалік центрального міського парку. В квартирі дві окремих кімнати, окрема кухня та ванна кімната. Зроблений сучасний ремонт. При вході дві великих місткі шафи купе, плитка на підлозі та венеціанка в коридорі. Перейдемо на кухню. Кухонний гарнітур новий, ще в плівці навіть. Планується установлення духовки по бажанню орендарів, варочна газова поверхня, компактний холодильник, роутер, столик та табуретки. Вигляд у двір з кухні. Перейдемо далі. Кімната. Диван, що розкладається. Кімната з дверима. Та інша кімната, яка також з дверима. Який у нас тут гарний дизайн, до речі. Столик письмовий для роботи, для комп'ютера. Ну і ще один диван. Матрас зверху буде більш зручним для спання, так як немає перетинки між половинками дивану. Вихід на балкон. Поруч четверта гімназія.